Україна!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів карпатських!
Прилинь бурею вітрів карпатських!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Спали вогнем життєтворчим всіх поліс у серці моєму!
Спали вогнем життєтворчим всіх поліс у серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
Надо продолжать.
Боже, такой молодой. Ну, я не могу. <laughs> Подожди немножко.
Как молодой? двадцать один год.
Уже взрослый.
Взрослый. Он всегда сам решение принимал. Мы никогда не настаивали свое мнение, ему не втюхивали в голову.
А в какой ты сейчас роте?
Роте?
Или взводе?
Сейчас у нас перепризначения идут полным ходом. Так что даже ничего не понятно, где мы и кто мы.
Макс повернувся. Повернувся в рідний Маріуполь для того, щоб захищати його пліч-опліч зі своїми побратимами. І він воював хоробро. Був поранений і тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року його мали евакуювати по цій місії гелікоптер. На жаль, вертоліт, в якому перебував Максим і інші важко поранені бійці, було підбито. Максим загинув. Максим приєднався до лав Небесного Азову. Ми будемо пам'ятати. Пам'ятаємо!
Против оккупантов, которые хотят жить в нормальной свободной стране, с нормальным правительством, которые не рабы. Даже вот так. Свободные люди.
Спасибо, представься.
Максим, ну, а так, Минимы, батальон Донбасс.
Извини, как твой псевдо?
Минимы.
Это мое Миними.
Ага.
Мистер Злой и Миними.
Однако.
Друг Міні – це один з тих людей, з небагатьох, хто взагалі започаткував дрони аеророзвідку в Азові. Він навчав всіх нас, він навчав мене. Він одразу казав, що, ну, хлопці, вибачте, спина болить, сильно багато бігати не буду. Але можу бути там наглядачем, або там, ну, десь наблюдателем, або ще щось. Типу, все, що зможу, все буду робити. Важливо зрозуміти це, важливо зрозуміти, наскільки це, ну, це характер, це виховання. Дякую матері за виховання такого сина.
Вічно житиму в тобі!
І вічно житиму в тобі!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!